Сьогодні гуляємо по місту зраночку, находжуємо наші десять тисяч кроків. Дивимося на італійські види. Ось це тут такі гарні. Італія! Сардинія! Місцевий магазинчик. Все все є. Скільки смакоти, і овочі, і фрукти. Все, що потрібно, бо в них сніданок — це круасани з кавою. Я все розумію, але ми такого не їмо. Ми їмо корисну їжу. На сніданок мається на увазі. О, знайшли сири. І по два євро є. І, а, і навіть менші кусочки можна, якщо потрібно, да, додатково в дорогу можна щось купити. Ось скільки. А ось. Ні, то вже готово, ми таке не їмо. А от яйця, сири є. Білочок. Ну, тут готові сніданки, ми таке теж не споживаємо. Тут всякі м'ясні вибори, вироби. Це теж не корисно все. Придбаю виноградика на Сардинії, скуштуємо. І, мабуть, додому трошки візьму такої смакоти. Це теж моя стихія, різні види насіннячок, горішки. Ой, ням-ням, скільки всього. Це вже фасольки, це вже домашня їжа, її треба готувати. А от різні види горішків, асорті, такого добра тут. Ой, смакотища. І цільні горіхи навіть у пакетиках. Цікаво. А хто хоче мандаринчики, можна одразу зірвати.